Хай, друзі! В сьогоднішньому відео говоримо про Starknet, а саме про спільноту, яка утворилася у Starknet. Поїхали! Отже, Starknet – це круте Layer два рішення на ефіріумі, дуже крута технологія, яка є зараз надзвичайно затребуваною. І е, всі ми пам'ятаємо е, T G E так Starknet декілька місяців тому. Е, як показує досвід, Starknet вийшов навіть краще, ніж е, його так, конкуренти з великої трійки Layer Zero, е, zkSync і Starknet. Starknet дійсно вийшов на хорошому рівні. А що ж стосується спільноти, то спільнота дійсно є крутою, дійсно розвивається завдяки чудовим ініціативам від StarkWare, так, від команди, яка побудувала Starknet, від, зокрема, від титанів, які формують тих наставників, які допомагають нам рости і розвиватися, власне, у спільноті. Тому я всіх вас запрошую активно брати участь в усіх ініціативах від Starknet, активно вивчати цю технологію, екосистему і брати дійсно активну участь в усіх цих ініціативах, адже це дійсно варто того. Всім дякую за перегляд, обов'язково станьте частиною цієї спільноти і побачимось у нових відео. Всім до зустрічі!